Масова відмова українців від тютюнопаління зумовила чергове подорожчання сигарет. В цьому переконані представники коаліції громадських організацій «За вільну від тютюнового диму Україну». Вони стверджують, нові ціни на сигарети більші, аніж того вимагає ставка акцизу. І у майбутньому вартість тютюнових виробів буде лише зростати.
Наразі кинути палити – суттєве заощадження для сімейного бюджету. Адже після останнього підняття в Україні акцизів на тютюнові вироби цигарки подорожчали в середньому на півтори гривні. Втім, сьогодні ціни на сигарети більше, ніж того вимагає ставка акцизу, переконані фахівці коаліції громадських організацій «За вільну від тютюнового диму Україну». Це пов'язано в першу чергу з масовою відмовою українців від паління. Аби не працювати у збиток, тютюнові корпорації підвищують вартість своєї продукції.
Деякі тютюнові компанії підняли ціни вище, ніж того вимагали акцизи, відповідно компенсуючи зменшення курців в Україні за рахунок збільшення своєї, своєї частки у ціні сигарети.
В Україні за останні два роки акциз, а відповідно й ціни на сигарети підвищувався шість разів. І це не межа, кажуть фахівці коаліції громадських організацій. Борці за вільну від куріння Україну закликають співвітчизників покинути шкідливу звичку і перестати з власної кишені забезпечувати прибутки тютюнових корпорацій.
Я раджу всім курцям задуматися над тим, чи варто витрачати такі кошти, чи, скажімо, ми підрахували, що викурюючи в середньому по пачці в день, середній курець, середній сигарет, міг би за рік собі спокійно придбати холодильник.
Як свідчить статистика, щороку палити покидає до двохсот тисяч українців. Якщо в дві тисячі п'ятому році палили сорок один відсоток дорослих жителів, то в листопаді дві тисячі восьмого року поширеність куріння зменшилась до тридцяти п'яти відсотків, а в травні дві тисячі дев'ятого – до тридцяти одного відсотка.